Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, друге липня сьогодні, і дивимося ми з вами на постачання зброї. Штати залишили Україну без ракет П П О «Патріот» та інших критичних озброєнь. В Білому домі підтвердили зупинку поставок. Типу вони проводять у себе аудит. Але пізніше ви скинули мені інформацію про те, що це Подоляк, здається, зробив такий допис про те, що... А, щас, секундочку. США продовжують поставляти засоби до українських комплексів П П О. Це Подоляка мова, що на складах штатів достатньо протиракетних систем і ракет до них. Переговори про їх поставки в Україну, в тому числі на комерційній основі, продовжуються. Давайте подивимося, що взагалі, е, чи зупинили, що це за заява, да? Чи зупинили Штати поставки зброї Україні, чи зупинили. Щось нове готується. Навіть карти, знаєте, і е, одразу відсилають, ну, починають говорити трошки про інше. Е, готуються якісь нові поставки зброї або е, перегляд взагалі в плані поставок зброї, зброї Україні, якийсь новий етап, да, до чого Штати готуються е, нового, будують плани на майбутнє. Сказати, що проводять вони, вони аудит, ну, наскільки аудит по зірці м- звіряють плани, будують плани, аналізують інформацію. Ну, можливо, і так, можливо, да, і можна сказати це словом аудит. Але чи зупинили вони поставки? Е, Україна все рівно щось має. Е, Україна все рівно щось має в плані ресурсу. Тут виходить карта війни, виходить карта конфлікту. Імператриця може нам говорити про Україну, дійсно, а може говорити і про Штати, да, так як ми питаємо про Штати, як про країну в цілому, як про державу. Да, хочеться тримати, тримати для себе. Королева Пентаклів, вона про свій власний інтерес. Давайте ще раз. Чи заява про зупинку зброї від Штатів Україні? Чи вона правдива? Чи зупинили вони фактично? Чи зупинена? Це про кого? Карти прямо, зараз, панство, секундочку.
Карти цікаво, цікаво говорять. Взагалі не про зброю, не поставки, взагалі про інше. Типу, знаєте, як це все м- якась інформація, яка просто подається. Е, карти одразу мені говорять про агресію, е, можливо, про якийсь хитрий план Ерефії, е, направлений чи то на Штати, чи то на Україну. Хоча ж питаємо про Штати, то, мабуть, про Штати. Да? Е, Штати в цьому плані виходять, в плані цього питання, в контексті, да, виходять як король мечів і імператор. Це контроль над ситуацією у себе всередині країни. Це коли ти намагаєшся зброєю тримати захист і тримати спокій у себе в країні. А, чи зупинили поставки? Якісь поставки все рівно будуть, да? Щось там по домовленостям, можливо, попереднім домовленостям, по місяцю, щось тихенько Україна буде отримувати, можливо, тут і ракети якісь, але все рівно є певні обмеження. Да? Місяць він говорить про якісь таємні приховані домовленості, про якісь маніпуляції, тобто обмеження в плані використання зброї і так далі. Давайте зараз я на цій колоді гляну, бо щось мені про зброю карти не зовсім і говорять. Штати, чи зупинили вони поставки зброї в Україну? Наразі, да, дивіться, і знову імператриця. Щас, щас, друзі, розкажу. Ох, чи мова йде про Штати, чи про Україну? Все ж таки, все ж таки більше про Штати, але Україна може бути дотична. Питання в чому? Чи зупинили вони поставки зброї? Колесо фортуни, сімка пентаклів, карта імператриця. Якісь е, дії відбуваються в самих Штатах, в світі в цілому. Колесо фортуни, воно дуже глобальне, да, в цьому е, плані, ну, в плані подій, скажімо, в світі, в плані війни. А, є момент зупинки. Сімка пентаклів, да, вона говорить про, як, про е, почекати, почекати якогось результату, почекати, як будуть розгортатися події заради порятунку, заради спокою, заради порятунку. Тобто Україна дійсно очікує якихось змін. Але колесо фортуни, воно все рівно рухається, да? Тобто воно на паузі щось можна поставити, але ще якісь події будуть, коли ну, зміниться ця ситуація. Чи це мова йде про Штати. Мова йде про Штати, звісно. Карта Сонця виходить, туз мечів виходить, загроза якогось удару. Про Україну карта Шута. Тобто ми можемо просто бути як дотичні, відчути на собі наслідки, да? Але мова в основному йде про Штати. Ну і дно колоди тут. Мова про свій інтерес, про свій власний інтерес. Щось назріває в Штатах, панство. Правосуддя і карта вежа. І нам карти з вами про це дуже давно говорили, про те, що в Штатах неспокійна ситуація і щось таке, щось таке може статися. Я запущу кота хвилиночку. Так, прийшов помічник. Не буде вам видно кота, щоб, щоб або карти, або кота, друзі. А, тому тут ситуація така. Україна в цьому плані трошки, трошки залежна. Ось, будь ласка. Лягай, лягай, будемо дивитись. Так, то що там зі зброєю? Давайте отак. Що зі зброєю від Штатів до України на зараз? Шістка пентаклів. Все рівно карта якоїсь допомоги, вона йде. Таємно, приховано, але зміни якісь будуть. Зміни е, по смерті, щось інше, перегляд, е, трансформація, да, з врахуванням якихось е, подій, які ще можуть відбутися, про які ще не говорять, або там про які ще, які ще очікують, да, певних подій ще очікують, і потім будуть дивитися, що і як буде. Але все рівно буде, ну, як відновлена, да, смерть вона. А що ж в Штатах відбувається? От мені цікаво. Король мечів, тут жезлів. Чому різняться заяви? Давайте так, от ще момент такий. Чому Штати зробили таку заяву? Двійка пентаклів, королева жезлів, вісім жезлів. Інформаційно, ну, та карти самі перевернулись, да, інформаційно вплинути на Ерефію, вплинути на її дії, вплинути на її агресію, на її плани. Чому Штати зробили таку заяву, що вони зупинили поставки? Щоб вплинути на якісь події, щоб змінити якісь події, знову колесо фортуни. Тут ще можуть бути, до речі, знаєте, підключена ще якась сторона. Тобто Україна може отримати не напряму від Штатів, а обхідно, ну, через обхідні шляхи якісь, да? Тобто через ще якусь країну.
Чому вони зробили таку заяву? Та що ж таке? Боже, ну це хуліган просто. Запускай потім кота на розклади, панство, я перепрошую. Серйозна тема, а ти так себе поводиш. Щось нове назріває. А, назріває щось нове, і Штати до цього готуються. Якась нова агресія. Ця агресія дуже бояться, що не проконтролюють. Велике бажання зібрати ресурс. Я перепрошую. Ой, друзі, дякую за ваше терпіння. Велике бажання зібрати якийсь ресурс, да? Ну, якийсь в цілому взагалі зібрати ресурс, ресурс момент зброї, там, і грошей і так далі. Тобто тут щось нове назріває, якась нова ситуація для Штатів по шуту, хочуть бути готові. Туз пентаклів, туз мечів, туз кубків, трійка мечів, вісім мечів. Ну, тобто щось, щось в Штатах назріває. Що назріває в Штатах? До чого вони готуються? Король пентаклів. До чого готуються? До якихось маніпуляцій від Кремля. Карта магу, сімка мечів, е, якісь маніпуляції від Кремля. Провокації, маніпуляції. Ситуація в, у них в країні, вона має бути е, стабільна. Да, до чого готуються. Паж мечів, карта імператора. Буду показувати карта зірка, обробка якоїсь інформації, аналіз якоїсь інформації, можливо, якийсь м- збір інформації по світу. Мова може йти не тільки, до речі, про е, самі Штати, да? Може, ще якимось країнам щось загрожує. Плани Ерефії, плани Кремля стосовно Штатів.
Чи від Росії чекають загрозу? Ну, це може бути і Росія, і е, хтось керований. Ну, тобто за, за причетністю Ерефії, бо карта колесниці виходить, але все ж таки щось, щось панство може статися. Росія, е, п'ятірка кубків виходить, карта сили, да, це, знаєте, як коли безвихідна ситуація, зробити якусь негарну річ. Чи буде Україна отримувати зброю? Буде. Буде місяць, Верховна Жриця, двійка пентаклів, буде, але таємно. Але знову маніпуляція, але знову намагання щось змінити, щось, ну, знаєте, як поміняти, пошкодити, змінити плани, змінити, е, змінити увагу там, штатів чи ще когось на щось інше, да, відволікти. Але все рівно буде шістка пентаклів, трійка жезлів, вісім жезлів, ще буде панство, і причому в швидкому часі карти про це, і знову ж, можливо, через якісь ще країни, ракети якісь до нас ще можуть бути. Тут, знаєте, велике бажання якимось чином контролювати, е, контролювати використання Україною ракет. Ну, ось так. Може, про це мова. А, ну, вісім жезлів, да. Момент же ж про ракети і йдеться. Чому Подоляк тоді сказав, що, що США продовжують поставляти? Чому Подоляк сказав, що США продовжують поставляти зброю? Така заява вона. Ну, е, це медіа, да, карта зірка, карта сили, тримати щось на контролі. Е, дати таку інф... ну і потрібно було дати таку інформацію, щоб, е, ну, тобто це, це не брехлива інформація, це інформація для медіа, давайте так. Цікаво.
Штати готуються до змін. Вже третій раз виходить колесо фортуни. Штати готуються до змін. До якихось подій, давайте так. І ці події не факт, що будуть в самих Штатах, але Штати можуть бути дотичними, де доведеться приймати якісь дуже важливі рішення, дуже важкі рішення. Щось намічається, панство, якийсь удар може намічатися. Вежа, карта Ієрофанту. Угу. Захищати себе, свої інтереси. Так що давайте не будемо панікувати. Просто якщо щось спостерігаємо, якісь новини будуть з'являтися, будемо оперативно їх розглядати. Ну, наразі ситуація така. Так, і ви мене ще питали м, стосовно якоїсь бомби в Китаї. Щас, панство, секундочку. Давайте одразу подивимося два питання. Китай похвалився зброєю, яка ніби може викликати блекаут. Це про графітову бомбу. Ви питаєте, загроза для світу. Давайте. Нова касетна бомба створена для виведення з ладу ворожих електростанцій. Заявляється, що вона здатна викликати повну втрату електроенергії в районі детонації. Китай похвалився касетною бомбою. Чи є в Китаї така бомба? Не про це мова. По-перше, тут інтереси двох країн. Давайте так, щас. Е, щас, щас, щас. <laughs> Багато інформації сьогодні. Ця колода прям засумувала за розкладами. Е, чи має Китай робочу графітну бомбу? Робочу, яка в стані... Ну да, робочу графітну бомбу. Чи має Китай? Вісім кубків. Трійка жезлів і карта зірка. Чи має? Над цим працює. Сказати, що має, над цим працює. Шукає варіанти, да, тут планування, момент і так далі. Для чого? Ну, це більше як для інформації, да? Тобто щось показали на загал. Всю цю інформацію і дали на загал. Китай намагається вплинути на ситуацію е, в світі. Це або для Штатів було зроблено, бо виходить карта Ієрофанту, щось дуже важко Китаю е, взагалі в плані своєї країни. Велике бажання вийти з кризи, велике бажання вийти з економічної кризи, виключно для себе. На Китай щось насувається дуже конкретне. Тут і вежа, і карта смерті, якісь зміни, які такі, знаєте, неконтрольовані, і ці зміни, вони, ну, це, це, це про все, да? Тобто вежа, вона може зачепити все. Виходить у нас тут дві королеви, виходить ієрофант, тобто це інтереси, ну, мабуть, двох країн, да, бо королева жезлів на Ерефію показує, а королева пентаклів, мабуть, же ж таки на Китай, в контексті економіки, що Китай захищає свої інтереси перед Штатами, да, бо намагається вплинути на Штати на прийняття рішень в плані економіки для себе, ну і якимось чином ще Ерефія тут присутня. Тобто карти більше про це. Давайте докладемо, що це за е, заява, не заява. Ну, похвалився, да, що це, для чого це було зроблено Китаю, для чого це було зроблено. Карта зірка, карта інформації. Е, залякати. Е, залякати по дияволу, да, можливо, десь комусь поставити палки в колеса, обмежити, хоча і самим дуже-дуже сильно страшно. Е, диявол, він такий, знаєте, вплинути, можливо, на якісь рішення, на рішення. От все, все це може стосуватися, до речі, самого Сі Цзіньпіня, його президентства і стабільності в самій країні. Чи це якимось чином стосується Росії? Це може стосуватися Росії, момент маніпуляції. До речі, ми ще від Росії можемо чути щось подібне, да? Момент якогось спільного виробництва або момент зацікавленості Ерефії в виробництві цієї зброї. Якимось чином вони на неї розраховують. Тут е, рицарь пентаклів, трійка пентаклів, карта магу. На що, що, для чого Росія, яким боком тут? Ем, ну, розраховує на по колесниці на використання. О Боже, тут не тільки Росія, трійка кубків, ще якась країна може бути. Як інструмент, да, бажання задіяти, зацікавленість в плані ресурсів і так далі. Давайте дивитися загрози. Чи є, а чи є взагалі в світі така бомба? Ну, щось, бачите, щось змінюється, щось наближається в світі, якісь події такі цікаві. Чи є у когось така дієва графітова бомба?
Чи хтось має таку бомбу? Хтось має таку бомбу. Хтось має. Загроза, причому має по рицарю мечів, а рицар мечів – це активна карта, загроза стоїть. Ну, давайте спитаємо, чи може ця бомба, чи є загроза Україні від цієї графітової, да, я правильно говорю, друзі? Да, графітової бомби. Чи є загроза Україні від цієї графітової бомби? Повтор якоїсь ситуації. Бажання повторити якусь ситуацію. Ну, загроза є. Не тільки Україні, загроза є світу. Да? По Україні, да, вивести з ладу електрику, повторити там якісь блекаути, які в нас були. Загроза така є. Вона дійсно може нести з собою такі руйнівні, руйнівні процеси. Але не факт, що тільки по Україні. От чомусь мені знову ж тут і зірка, і колесо фортуни. <clears throat> Чи є загроза світу? Ну, всім, окрім України, да? Бо Україну ми вже подивилися, чи є загроза від цієї бомби. Є. І причому така велика, друзі. Є. Щось таке може статися. Це колесо фортуни, воно мене не покидає. Чи може бути вона десь застосована? А може бути, причому якимось чином може бути причетна Ерефія. Ерефія може або комусь передати, або сама якось взяти по двійці кубків, да? Або застосувати щось подібне, щось подібне, Боже, через когось, да? Через когось. Трійка мечів. І це якимось негативним чином іде для України. Ну, плюс у себе можуть таке, да, використати насправді по Верховній Жриці. Чому негатив для України?
Чому після її використання негатив для України? Це можуть бути і наслідки від використання, а взагалі момент маніпуляції інформації. Карта магу виходить. Провокації якісь. Такі собі карти насправді. Ну, бачите, так, світ трошки напружився, і мова не тільки про Україну і конкретно про цю графітову прям бомбу, прям. Ну, от чи є вона робоча в Китаї, не, не факт. Карта вежа, але все рівно, ну, до цього йдуть і намагаються якось, ну, отримати її як інструмент. І все ж таки щось на кшталт такої зброї може бути використано. І знову карта Ерефії. Якось вона буде дуже сильно цим маніпулювати, залякувати. Це от як на, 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 тип, типу Орешника, пам'ятаєте? Кожен тиждень нам говорили про Орешник, от так само може бути і стосовно такого плану зброї, те, що пов'язане з загрозою для України. Маніпулюють, залякують, щоб Україна пішла на певні умови. Ну, панство, загроза є. Добре, чекаємо, спостерігаємо, що буде відбуватися. Я вам дуже дякую за перегляд. Дякую за те, що ділитеся інформацією. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.